То було до того. То я дуже добре то пам'ятаю, тому що це був десь кінець шістдесятих років. Я якраз починав вже потрошку щось там сам якісь пісні писати. Там, це такі, не, не, нічого там не цікавого не було, але Грицько Чубай казав: ходім, я тебе познайомлю з людиною, яка шеф, маестро, який, який тобі дасть справжню оцінку. І він привів мене додому, до, додому до твого тата, Остапа, тобто до пана Михайла. От, і, і Михайло, е, пан Михайло послухав ті мої спроби такі ще невдалі, і, і дав дуже, дуже гарні поради фахові, особливо, я запам'ятав, що він особливо підкреслив, щоб, щоб я якісь українські інтонації були в мелодиці, і це дуже важливо, я потім весь час про це згадував. І тобто таким чином він фактично дав мені такий справжній професійний поштовх вже до моєї діяльності як, як музиканта, як композитора. І я завжди це враховував, завжди, які нові пісні я писав, завжди підходив до пана Михайла, показував їх і вислуховував, що він нам каже. І, і, і то продовжувалося багато років. Зараз, може, я вже не показую йому пісні, може, я вже трошки загоноровився, загордився, але, але зате ми кожного разу, коли я приїжджаю до Львова, у нас є такий ритуал. Ми з паном Михайлом зустрічаємося в центрі міста біля катедри, Світ кава, де називається, така кав'яренка, і по черзі частуємо один одного кавою з сирничками. І я, власне, мені не терпиться якомога швидше знову приїхати до Львова, бо здається, зараз черга пана Михайла, він мене має частувати кавою. А може я помиляюсь, може я знаю. Ну, але в будь-якому випадку я дуже чекаю цієї нашої зустрічі. Так що так, що познайомився з паном Михайлом раніше, ніж почалась, ніж він запалив ватру. А вже коли він запалив ватру, то я е, на багатьох концертах бував, на мене величезне враження справляло. Пам'ятаю два моменти. Перший, ми були, е, прийшли з дружиною на концерт до Львівської філармонії, і я бачив, там така публіка вишукана, ну, вершки львівські, причому серед них було багато майбутніх політв'язнів, там був Ігор Калинець, Михайло Осадч, Степаня Шабатура. І я пам'ятаю, що мене е, дружина так мені на вухо е, західно прошепотіла: ох, якби на твої концерти колись такі люди приходили, то я запам'ятав. А друге я запам'ятав вже на концерті в Зеленому театрі, так само на мене велике враження справила пісня «Гей, по горі ватровий дим» на вірші Ігоря Калинця, яку виконував Роман Бревко, і, і в середині пісні такий джаз-рок-фольковий вокаліст. На мене величезне то враження з українськими гуцульськими інтонаціями. Це На мене так само величезне враження справило, я потім намагався собі якось так щось таке використовувати. Так що дуже, дуже велике. І я взагалі вважаю пана Михайла, це мій, мій найперший вчитель, мій гуру. І я завжди його за це буду вдячний все життя йому.
Е, супер, дуже дякуємо. Ще е, таке питання до вас, бо ми тут, власне, в архіві е, знайшли, е, точніше, ми записів ще наразі не знайшли, ми знайшли в картотеці е, записи про те, що десь, е, десь ці плівки мали би бути. Є е, кілька записів е, ваших пісень, Ватра, але написано художній керівник Олександр Соколов. Чи ви пам'ятаєте, який це рік?
Я думаю, що це був е, сімдесят дев'ятий рік, я так припускаю. Це справа в тому, що я тоді е, в Львівській філармонії е, пішов працювати до, е, до Івана Поповича, який в нього був ровесник, тоді на ВІА ровесник.
Угу.
Але потім вже така комсомольська назва, всі, всі вона в печінках сиділа. А в той час якраз вже і не було ні татової ватри, ні, ні наступної Романа Кудлика, але назва філармонії Ватри зберігалася. І Іван Попович взяв і переназвав «Ровесник Ватрою». І якийсь час, короткий час, власне, було вже під цей назву під Ватра, а потім, потім вже прийшов Ігор Білозір.
Угу.
От. І, і чому Олександр Соколов? Тому, тому він був музичний керівник, художній керівник ніби був Іван Попович, цей, цей ватри, тимчасовий музичний Олександр Соколов, а потім так вийшло, що ми з цієї ватри, ми, музиканти, перейшли до е, Чернівців, до Смирічки, яку наново створив Левко Дуковський, і там же Олександр Соколов був музичним керівником на початках.
Ага. Угу.
От, а, а, на, а на місце вже цієї ватри, яка звільнилася, вже прийшов е, Ігор Білозір зі своєю компанією.
Ага.
Так, так, так воно все було.
Ясно. Тобто то така, то, то значно складніше, ніж ми тут думали. Ми просто думали, що це був якийсь такий просто короткий період, Попович відійшов, Соколов прийшов, потім Білозір. От, а це все значно, це...
Ні, ні, то, то, то ще було, то короткий період, але теж Попович. Просто переназвали Ровесник на ватру, а вже потім вже зміни вийшли.
Угу.
То, я думаю, що кілька місяців то тривало, не довго, може півроку.
Угу. Ясно. А скажіть, будь ласка, чи ви пам'ятаєте ці записи, чи ви десь тут приходили на радіо, на телебачення, чи то робили з якихось концертів філармонії, чи ви того не пам'ятаєте?
Добре, не пам'ятаю, здається, одну пісню Зозуленька Сива, е, така моя була обробка народної лемківської пісні, то ми, здається, її записували в Києві в будинку звукозапису.
Угу.
Мені так здається, я не певний, не певний, для чого то було, чи для якогось телефільму, чи що. Ну, це, то все ще пам'ятаю.
Угу. Ясно. Пане Вікторе, дуже вам дякуємо. Дуже тішимося, що вдалося приєднатися. З нетерпінням чекаємо вас у Львові.
На каві.
І чекаємо вас не тільки на каву, але будемо вас теж тут мордувати нашими старими всякими записами.
І на сирник.
Будемо вас засипати старими запорошеними плівками і тут мордувати вас. А в якому то році там було записано? Ось.
Добре, добре.